Нарешті дочекалися. Святковий стіл, подарунки й мерехтлива зелена красуня, що ніби манить у світ, сповнений чудес. Але ж казку можна створити самому. І для цього потрібно зовсім небагато – ваші старанні ручки й безмежна фантазія.
Добрий день! Ми вас вітаємо з дітками, з Нікітою і Вікою. Сьогодні ми вам покажемо, як ми прикрашаємо нашу новорічну ялинку. А прикрашати ми її будемо новорічними бусами.
Зробити яскраві новорічні буси власними руками легше простого. Для цього знадобиться дротик, ліска або міцна ниточка. На неї ми будемо нанизувати бісер та намистини. Вони мають бути різного розміру, форми і кольорів. Вибираємо ті, які вам подобаються і пасуватимуть один одному.
Ми повинні охайно тримати ниточку і нанизувати бісер. Так що, дивіться. Нікіта, Вікуль, зрозуміли?
Угу.
Так, ну що, давайте ми з вами прикрасимо нашу ялиночку і зробимо красиві буси.
Гірлянда буде готова, щойно вам самим того захочеться. Вона може бути довільної довжини. Робимо на кінці нашої ниточки чи дротика маленький вузлик і милуємося готовим виробом. Ним можна прикрашати не лише ялинку, а й стіни кімнати, вікно чи шафу.
Ось такі прикраси ми зробили із Нікітою та Вікою, і ви також можете зробити ці прикраси вдома своїми дітками.